Радий вас вітати на каналі ТініЛегенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту з кельтської ірландської традиції банші. Назва і походження. Слово банші походить від ірландського бін-сі або бін-сідхе, що буквально означає жінка з сіда або жінка феї місячного пагорба. Сідхе, сі – міфологічні пагорби чи кургани у кельтській міфології, місця, де мешкають феї або інші надприродні істоти. У фольклорі Ірландії, Шотландії та деяких кельтських регіонах існують аналогічні істоти або варіанти цієї легенди. Функція й роль. Банші – це дух або надприродна істота, яка передбачає смерть. Коли хтось із родини збирається померти, банші видає жахливий крик, тужливий плач або передсмертне винання. Іноді банші співає або в'яже жалобні пісні перед смертю, навіть коли смерть відбувається далеко та ще невідомо родині. Вважалося, що банші не сама викликає смерть, а лише передвісник. У деяких версіях міфу банші прикріплена до конкретної родини, вона сповіщає про смерть лише у тих родинах, з якими вона пов'язана. За легендами, банші могли сигналити навіть інші лиха чи нещастя. У деяких випадках жалобу не лише за смерть, але й за інші великі трагедії родини, зовнішній вигляд і прояви. Банші в різних оповіданнях має багато варіантів у вигляді та манері появи. Вона може з'являтися як красива молода жінка або як стара сповнена скорботи кроне, баба з довгим волоссям. Зустрічають описи з білим або сивим волоссям, блідою зовнішністю, очима, які можуть бути червоними з втоми чи від плачу. Одяг часто згадується як плащ, часто сірий або білий, інколи траурне вбрання чи вуаль. Іноді описують, що банші може приймати вигляд тварини, наприклад, крук або ж безлюдне обличчя, невидну форму або навіть бути як тінь чи силует. Інколи згадується, що вона сидить на скелі чи пагорбі або вмиває одяг чи рушники вночі, легенда про маленьку пральницю, символ того, що вона очищає сорочки кров'ю перед смертю. В одному варіанті вона може бути без голови або частково оголеною, тримаючи посудину з кров'ю. Ці образи зустрічаються в особливо містичних чи жахливих версіях легенд. Географія легенд. Найбільш відома традиція банші – ірландська. У шотландському фольклорі існує споріднена істота, інколи згадується як та, що миє білизну, роль якої – передбачати смерть.
Деякі варіанти легенд говорять, що банші будуть сповіщати тільки стародавні ірландські родини, родини, які не походять від норманів чи англо-норманів. Зв'язок із кельтською міфологією та інші аспекти. Деякі легенди пов'язують банші з народом Аос-Сі, люди пагорбів або фей, які іноді вважаються нащадками богів чи надприродних істот, що відійшли в інший світ. Власне, банші розглядають як межову істоту, вона між світами, між живими й мертвими. Деякі історії говорять, що банші може бути давньою дівчиною, яка померла насильницькою смертю і залишилася, щоб попереджати про трагедії в своїй родині. У міфах зустрічаються окремі високі банші, наприклад, Клітха в деяких легендах вважається королевою банші або важливою фей-жінкою у піщаних казках. Інша істота, Айбел, в ірландській міфології також вважається видом банші, пов'язаною з певним кланом чи територією. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТініЛегенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!